То вже до цього привик. Перві дні страшно, звісно, було. А зараз вже до всього чоловік привикає. І а що, робити треба. Понимаєте, якщо ми це все бросимо, ну ми бросимо, другі бросять, тоді що буде? В сторону. Я не знаю, просто не розумію цієї війни. Кому вона нужна? Одному чоловіку. І все, більше нікому вона не нужна. Ми ж жили собі спокійно до цього времени. Робили, щось получали, якісь результати в нас були. Чогось ну, достигали, к чомусь стремилися. А зараз що? Все це пішло насмарку. Понимаєте? Як може бути чоловік себе чувствувати, коли ти щось хотів зробити, і тобі бац, і обламали це все. Все розрушено, все розвалено, тепер заново його треба все це починати, заново все робити, все строїти. Дуже важко. З учетом того, що у нас тут наложено, коли його це все приберуть, тільки ми тоді, мабуть, зможемо робити. Щось получати. Зараз важко, а тоді ще буде дужче. Я думаю, що ми переживемо це. Я думаю, що далі все наладиться.